Друзі, всім привітосик, слава Україні! Попав до мене, коротше, на рихтовку отакий Ford. Ford Edge. З пошкодженнями лонжерончика. Лонжерончик. Так. Ну, коротше, стандартна тема. О. Трошки мотор дістав, але то нічого. Так, по, по ротику дістало добре. Бачимо, завернена стріла загнена. І лонжерон трохи в боці. Коротше, його розвернуло трошечки туди. Треба буде розбити усю вушку, подивитися, як цей стоїть. По висотках, як стоять. І будемо від того відштовхуватися. Вон бачимо, які хлопонці поробилися на крилі. О. І двері дістане. Але двері не фатально. Це завернемо, трошечки спотером піднімемо і буде чітко. О. Двері тут не глобально. Глобально тут у нас оця частинка. О. Треба її повитягати, зробити. З цього боку ціленьке все. От. І зазор навіть є. Якийсь собі. Якийсь захотів, такий став, але ну, трохи торчить крило, вон, бачу. Але то нічого. Зробимо. З цього боку дверки закриваються добре, не падають нічого. О. Запчастини всі вже є, всі, всі повністю, які треба. Бачимо, який тут зазор маленький зробився. Дуже малесенький. О, двері вихлопнули аж. Треба добре натиснути на них, щоб вони закривалися. Ще, походу, крило піджимає трохи двері. Зараз вони так. Да, вон. Я закриваю двері, крило аж рухається. О. Ну, коротше. Коротше. Розбираю повністю все, що є. Все, що нам не треба, знімаємо. Розбиваємо всю вушку. А, ну і тут розфалатало ще трохи. Вон. Розфалатало подушку мотора. Але повезло, що мотор цілий. Ну, кришку тут трошки потріскало, але кришка є вже друга, так що фатального тут взагалі нічого нема. Так, удар ніби нормальний. Я би не сказав, що дуже поганий і фатальний. Трошки порозсверлюється, попідтягається, клепанеться, молотком вдариться, підрівняється, та й буде чітко. Так що, отака то машинерія. Працюємо, довбасим, світла нема, але нічого. І так працюємо. Я вже попереключав на ручну гідравліку. Помпую всього ручну гідравліку. Саме краще.
То, що одне проблематично, бо треба було почекати, щоб світло було, щоб її поставити на стапель. Бо руками це качати, то дурного справа, машина тяжелезна. Але нічого. Як вже прийшлось би, то й би руками покачали. Вон частинки від подушки ще валяються. Така то штука, народ. Коротше, знімаємо відосики по цьому проектику. Будемо щось ліпити. Так що обов'язково підписуйтесь на мій каналчик, ставте лайки. Буде багато цікавого. І до наступного відосика. Все, всім па-па, всіх люблю.